900 метрів підвального приміщення у воді. Таку картину побачила директор обласної бібліотеки для молоді сьогодні вранці. З 8 ранку впродовж 2 годин підвальні стіни та книги всотувало воду. Та такий потоп у цій бібліотеці не вперше.
Я працюю директором з 98-го року, це вже четвертий раз нас затоплює. І теж, вибачте, рятує нас МЧС. Приїжджає, відкачує воду.
Нині ж персонал бібліотеки ходить у гумових чоботях. Нещодавно зроблений ремонт у підвальному приміщенні знищений.
У нас в приміщенні труби нормальні, це десь на трасі. Звичайно, ми писали водоканал, попередній раз ми писали просьбу зменшити нам оплату, чи якісь нам, ну, преференції зробити, якісь нам чимось допомогти. Ну, нічого ми не дочекалися.
А от у водоканалі переводять стрілки. Лихо, що сталося в бібліотеці, не у їхній компетенції. Мовляв, кому належить будинок, в якому знаходиться книгозбірня, той і відшкодуватиме збитки.
Але оскільки власником будинку є ЖЕК або якийсь інший балансоутримувач, то згідно правил водопостачання і водовідведення в містах і селищах за підтоплення підвальних приміщень, за герметизацію інженерних комунікацій, це водопостачання, водовідведення, теплопостачання, кабельні мережі, несе відповідальність балансоутримувач, тобто власник будинку.
Однак книгозбірня – установа державна, тож сумнівно, що ЖКГ чи ОСББ візьметься за герметизацію підвалу, аби такого лиха більше не сталося. Тож працівникам бібліотеки лишається тільки чекати наступного потопу і виправляти наслідки цього. Інеса Пославська, Анастасія Бачук, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Може, якусь книжку.